Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі Навколо Світу. Це огляд на готель Euphoria Barbados Beach Resort п'ять зірок. Тож погнали його дивитися. Перше, що хочу показати, це місцеположення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя, регіон Сіде, готель розташований на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Сіде двадцять вісім кілометрів, до Аланії, де є цікава набережна, багато магазинів, базар сорок один кілометр, до аеропорту прильоту в Анталії вісімдесят дев'ять кілометрів. А зараз йдемо подивимося сам готель Ейфорія. Ми знаходимося в основній будівлі, саме тут розташований ресепшн, де реєструють гостей до номеру. Як бачимо, готель стильний, він був оновлений в дві тисячі двадцять другому році, тож має сучасний дизайн. Абсолютно по всій території готеля для гостей доступний безкоштовний Wi-Fi. Проходимо далі ресепшн та потрапляємо в одну з зон відпочинку гостей. Тут розташований лобі-бар, який працює з дев'ятої ранку до дванадцятої вечора. Для гостей доступні тут освіжаючі алкогольні та безалкогольні напої. Йдемо дивитися основну територію готелю. Площа території готелю займає тридцять чотири тисячі квадратних метрів. На ній розташовані кілька басейнів з зонами для відпочинку, бари та ресторани. Є навіть аквапарк. Все це ми подивимося згодом в цьому відео. Щодо концепції харчування. Готель працює по концепції «Ультра все включено» двадцять чотири години на добу. Імпортні напої не входять в цю концепцію. Перед вами основний ресторан готелю, в якому проходить сніданок, пізній сніданок, обід, вечеря та нічний суп по системі шведського столу. Крім цього, в готелю є два ресторани а-ля карт, османський, який оплачується додатково, та рибний ресторан, який можна відвідати один раз безкоштовно, якщо ви проживаєте від семи ночей в готелі.
Ось так виглядає один з відкритих басейнів готелю. В денний час тут буде весело, адже команда аніматорів проводять тут розваги – водне поло, акваеробіку. Поруч з основним басейном є неглибокий дитячий басейн і, що важливо, він під накриттям від сонця. А зараз йдемо дивитися пляжну зону. Поки йдемо на пляж, хочу розповісти вам про анімаційну програму в готелі. В денний час можна буде пограти в дартс, водне поло, баскетбол, пляжний волейбол, настольний теніс. Також в вечірній час проводяться тематичні вечірки, грає жива музика, проводяться якісь шоу-програми. В готелі є сцена, і там спочатку проводяться шоу для діток, а потім для дорослих. Є навіть дискотека з дванадцятої до часу ночі. З лівого боку ми проходимо будиночок, де роблять гьозлеме. Це національна турецька страва. Взяти її тут можна з одинадцятої до шістнадцятої. І ось ми вже в пляжній зоні. Дуже зручно, що тут є снек-ресторан, в якому можна перекусити з дванадцятої до шістнадцятої. Також є бар, в якому можна взяти алкогольні та освіжаючі безалкогольні напої. Працює бар на пляжі з десятої ранку до шести вечора. Ось так виглядає безпосередньо сам пляж готелю. Тут дуже широка пляжна лінія, сам пляж піщаний, є шезлонги, накриття від сонця, також для гостей доступні безкоштовно пляжні рушники. Вхід в море тут піщано-гальковий, зайти покупатися можна також із пірса. Під час нашого перебування в готелі пірс був трішки розібраний, адже перед цим був шторм. Це ще не все, йдемо далі подивимося територію готелю. Зараз ми підходимо до кондитерської, яка працює з десятої тридцяти до вісімнадцятої нуль нуль. Тут гості зможуть взяти чай, каву, випічку, а також морозиво.
Далі по території ми бачимо магазинчики з усім необхідним. В центрі території розташований ось такий фудкорт, де є бар з напоями, працює він з десятої до вісімнадцятої, та снек-бар, де можна перекусити, до прикладу, бургером, картошкою фрі, піцею. Він працює з дванадцятої до шістнадцятої. Одразу за цим фудкортом розташована ще одна активна зона в готелі, особливо її полюбляють дітки. Це аквапарк з трьома водними гірками. Також в цій зоні є дитячий неглибокий басейн та міні-клуб, в якому розважають діток від чотирьох до дванадцяти років. Працює міні-клуб з десятої до дванадцятої і з чотирнадцятої до сімнадцятої нуль нуль. Щодо номерного фонду. Всього в готелі триста сорок вісім номерів, які розташовуються в основній будівлі та в ось таких трьохповерхових бунгало. Номери розділяються на такі категорії, як промо-рум без балкону, хотел-рум, стандарт-рум, банк-бедрум та family suite. Головне, що варто відмітити, номери промо-рум будуть завжди без балкону, номери хотел-рум та стандарт-рум можуть бути з повноцінним балконом і можуть бути з французьким балконом. Розташовані вони можуть бути і в ось таких бунгало, і в основному корпусі. Всі номери в готелі мають плюс-мінус схожий дизайн, ось такий, як на фото. В номері для гостей будуть безкоштовні мильні засоби, водичка, чайний набір, сейф, міні-бар заповнений по заїзду софт-напоями.
Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за телефонами, які бачите зараз на екрані.